В нас дзвіночок.
Колокольчик и колокольчик. Буква Д.
Пиши де.
Вышла.
Так, після дзвіночка, яка поруч?
Снеговичок.
Де, де? Отут, бачиш, тут у нас зірочка, шукай зірочку.
Не знайду щось. Де зві... Знайшов.
Знайшов, яка там літера?
Е.
Е, пиши Е.
Е.
Так, тепер нам потрібна шкарпеточка.
Шкарпетка і ш... Шкар... Шкар, шкар, шкар. Шкарпеточка, шкарпеточка. С. Літера С.
Пиши С.
Ось. С.
Далі ялинка.
В. Вийшла.
Так, біля ялиночки сніговичок. Де сніговичок?
А сніговичок я.
Літера А.
А. Это не косая линия.
Є. А там біля літери А що? Шапочка? Де ще шапочка?
Шапа гнома. В.
Пиши В.
Вийшла.
Так, далі біля, біля шапочки льодяник.
Вийшла. Подарок. Остання літера. Подарунок.
Ага, яка там літера?
Подарунок. Е, е, е.
Пиши Е. І що виходить у нас?
Зима йде, свята веде.
Клас, молодець! Всім привіт! Настав час приводити до ладу куточок, де буде стояти ялинка. Зараз будемо вішати штори. Я думаю, що буде час доробити саме стінку, але поки ми ще це, цього не зробили, потрібно буде все це закрити. Тому вішаємо штори.
Штори на місці, прибираю все зайве з підлоги, нарешті зніму осінній декор з каміну і будемо прикрашати кімнату. Ялинка в нас висока, складається з трьох частин, її висота два метри тридцять сантиметрів. Замовляли її ще влітку. Приїхала вона Укрпоштою доставку. Я дуже тоді перелякалася, що вона взагалі не доїхала, тому що коробка була повністю зіпсована, зім'ята, і з неї прям стирчав цей основа ялинки, просто звисала з коробки. Але добре, що все добре і ялинка ціла. Замовляли ялинку ми через Prom точка ю а. Сайт називається хатинка крапка ком крапка ю а. В них також є і сайт, і група, і інстаграм, але замовляли саме через Prom точка ю а. Дуже мені подобаються ці гілочки, вони дійсно виглядають як натуральні і вони не колючі. Я поки стару ялинку тоді розбирала, так я дуже сильно поколола руки, і зараз, коли прикрашала камін, теж. А ця прям м'якенька і дітям не зашкодить. Це моя ялинка многострадальна, яку я таки розібрала на гілочки. І тепер ці гілочки підуть на різний декор, взагалі і на прикрашання каміну, і також це будуть букети, різні декоративні композиції. Тепер я хочу зробити, щоб ялинкова гірлянда отак от вниз свисала. Ялинкова гірлянда на каміні ще буде звисати в мене на праву сторону, тому я з гілочок формую такі крючечки і з'єдную їх та розправляю.
Ось таку спідничку для підставки купила в А Т Б. Зараз будемо її класти. Вона трошки замала, але ці краєчки теж можна чимось задекорувати. В цілому виглядає непогано. Знайшла гірлянду, це гірлянда штора. Склала в одну коробку сріблясті, зелені та золотисті іграшки, а також ось така гірлянда зірочки. Придумала я таку штуку, гірлянду штору, розмістити її основу вздовж ялинки, а оці звисаючі частини оплести ними гілочки. І якраз буде оцей ефект сяяння ялинки зсередини. Достатньо багато часу в мене зайняло розплутування дротів, а також оплітання ними гілочок. Також дуже заплутана була гірлянда з зірочками, все себе привчаю після використання складати охайно, але потім забуваю. Але краще все ж таки складати оці довгі гілочки одна до одної і закріпляти хомутами. А тепер нарешті будемо діставати всі ялинкові прикраси і чіпляти їх на гілочки на каміні, а також на саму ялинку. Іграшки чіпляю хаотично, щоб кольори не перемішувалися. Чіпляю, як мені подобається. Також ще потрібно знайти намисто, верхівку, а також зробити бантики. Загалом ще буду все це доповнювати, але на даний час мені вже дуже-дуже подобається. Мало не забула показати вам традиційну новорічну кульку з символом року. Придбала її в магазині Олді, також вони продаються в Епіцентрі. Дякую за перегляд, вітаю всіх з Миколайчиком, бажаю мирного неба та скорішої перемоги. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, побачимось в нових відео. Все буде Україна!